Повним ходом, да, і він е, став частіше м, з'являтися в медійному полі. От, е, став те, що він тричі матюхнувся за скільки там, за дві години чи за скільки йшло це інтерв'ю, це свідчить про те, що він хоче бути близьким до народу. Це заходить, будемо відверті, це заходить, ну, нам же ж подобаються, якісь стали вже, скажімо, якщо для там шістдесятих, сімдесятих було модняче там цитувати там Ільфа і Петрова, там типа, а може тебе і ключ від квартири, де деньги лежать, да? Я, я почну щось, ви завжди зможете продовжувати, да? От, е, якісь такі, те, що ставало там, те, що модно зараз називати мемчиками. От, і е, розумні люди десь там в інтелігентному середовищі бравірували тим, що можуть там е, десь ще щось там сказануть. Е, Мало того, е, наскільки я е, знаю, то було, ну, понятно, я служив от на флоті боцманом, да, то я коли повернувся з флоту, це якраз я повернувся вже в незалежну Україну, я був останнім призовом українців, який призивався, я ще з русскими послужив там. От, е, і тому, е, скажімо, я при мамі, коли повернувся, десь місяць боявся заговорити, тому що я е, нормальними фразами не міг там е, спілкуватися, воно вилазило десь, я мовчав, там такий був мовчазний, мовчазний, мама аж там типа дивувалася. Зате коли я виходив якби в світ, і в, в, в коло друзів, однокласників, які теж поверталися вже з, з, з совєтської армії, от, я ну, на флоті служив, то, ну, і боцманом, я в боцкоманді був, я шкіпер, кладовщик шкіперський, то понятно, що ну, як боцмана я так і спілкувався, да. І це було нормально, е, ніхто за це не переживав. Мало того, я кажу, що от е, кінець дев'яностих просто зайшов в інтелігентне середовище, як Масяня, да, тоді ще було, да, там директор,
Да, так, так.
огромне із того, що там, типа, Масяня казала, а, а саме сильно заходив Лесь Подерв'янський. Його цитували, от як модно було, він е, додав так суржика і додав, ну, от в українську мову, він наче ж українською говорить, але там е, почитати його, чи послухати, от його, це перші якби подкасти, чи як це називати, ну, це от, е, і воно зайшло, його розібрали на цитати. Тобто зараз молодь може і не знає, а ті, хто зростав в дев'яності, я почну, е, ви продовжите. І так все. І тобто це було нормально. Але Давайте говорити відверто, там, це нормально десь, да, там, в, коли на е, полюванні там, чи на рибалку ми поїхали, і після третього стакана ми з вами говоримо, це нормально. Або там, коли показуємо, хто якого сома зловив, там, то можна там приміняти не такі слова. От, але от уже в Ютубі ми соромимося, да, там, типа, ми собі не дозволяємо цього приміняти. Е, а тим більше, що е, мені то ще б сказали, ну там он, е, Близнюк і Бобиренко, там через слово матюк там казали, да, в своєму стрімі. Ну, як би, е, ну, сказали, ну що, ну, Близнюк, Бобиренко, ну, блогери, ну, там якісь експерти, може хтось скаже, та вони псевдоексперти, раз наїжджають на святу людину Володимира Олександровича, ну, не справжні ж експерти, понятно, що вони шарять. От, то нам якби можна, ми ж таке от погулять вийшли, да, в ютубчик чи взагалі в мережу. Хоча я намагаюся не матюхатися ні в себе, ні в телеграм-каналі, ні в фейсбук-сторінці, от, намагаюся. Але Володимиру Олександровичу це категорично не можна робити, тому що він все-таки президент України. І це зобов'язує. Тобто те, що можна мені в компанії мужиків десь під соснами на річці літом, ну чи зимою, да, то не можна президенту України, тому що це, ну, якби моветон, це так не прийнято. Але, скажімо так, він це зробив, він це ще, ще раз зробив для того, щоб показати, що він не системний політик, що йому можна. Саме для цього він, коли почалась війна, він ввійшов в образ е, рятівника вітчизни, да, він став небритишем, да, хоча, ну, кого він хоча б, ну, тобто, ну, такий зайнятий, ніколи побритися. Хоча ми знаємо, що мені е, п'ять хвилин, це по максимуму треба, щоб побритися, а зробити небритиша, от саме так, да, то це дорожче. Тобто він возить, навіть якщо він їде за кордон, він з собою е, якийсь цілий барбершоп возить. Розуміємо? Тобто це дорого. І це довше по часу. І якщо Зеленський хоче показати, що він наскільки там от зайнятий війною, що йому і побритися ніколи, то ми мусимо знати, що якраз це е, набагато довше і дорожче, ніж е, просто взяти і там, типа, е, все, і побритися. Так? От, е, тобто це технологія, да, там, тобто ми робимо із Володимира Олександровича, якийсь Подоляк сказав, зараз робимо з нього альфа-самця, тобто робимо людину, яка воює, яка веде нас до перемоги, і тому й оділи на нього якісь худі. От, він війшов в образ, ну окей, але ж вони всі мавпують свого ж лідера, да, ну, свого царя, і того оділи худі всі. І, ну, е, і коли Кулеба, я Кулебу десь побачив, і він до Блінкена прийшов в кедах гадство, і в теж в якійсь футболці, такі роздолбай В якій я можу вийти на стрім до Близнюка, там, до е, Берези, до Макашова. Ну, я можу собі дозволити. Ну, коли голова Верховної Ради, який, блін, точно гадство не на фронті, ну, виходить і на ньому, він же ж крупніше, ніж я, у нього ж, е, ну, от у мене дев'яносто кілограмів, у нього ж десь сто тридцять. От, і на ньому він точно на військового не схожий, це я про Стефанчука, да, там, і, і, ну, блін, ну, висить же ж. А Кулеба до Блінкена. Хто ти, Кулеба і де Блінкен? І тому у нас всі нещастя із-за того, що, ну, в дипломатії, із-за того, що е, як то зустрічають та по одежці, да, зустрічають по одежці, це, там, там, але, ну, ясно, там продовження, що проводжають уже по розуму, да, зустрічають по е, одівашці ваші, от, а між тим зустрічають то так, і якщо приходить міністр закордонних справ в кедах, ну, це не сприймається його колегами, і це вже на старті мінус. Ну, якщо ви вже ліпите із Зеленського образ, ну, хай Зеленський буде в образі, а ви вже ходіть в костюмах, в галстуках, в краваточках, все. Згадайте навіть Сталіна. Сталін ходив в сюртуке, це був образ. Такий е, військовий френч без погонів, вже в кінці війни він навіть виходив в маршальських погонах, але й до того він ходив напіввоєнний, в чоботях ходив, все, ну, ну в образі, да, чудак. Але Молотов або Калінін ходили завжди затягнуті. І жоден дипломат, блін, не ходив в кедах навіть в Другу світову, навіть в гадському Радянському Союзі. Ніхто цього не робив, ні Молотов, ні Ріббентроп, до речі. Ну, блін, у нас же ж гадство, ми ж всі ж в образі, і потім всі ж обласні військові адміністрації, всі теж почали ходити такі в полувоєнному, там, типа, щоб показати, кожний же ж теж міський голова ж мусить же ж показати, що він же ж теж, ну, він, ну, він, він воює, він зберігає, хоч і в тилу, але він там.
Яко, якоїсь-небудь Закарпатської обла-, області.
От. Да, в якійсь Закарпатській області теж, ну, там же ж теж з окруження виходимо. Ну, от, і тому зараз і по, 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 порадува, ну, порадили Зеленському, що Володимир Олександрович, треба кілька разів матюхнутися, щоб бути ближчим до народу, тому що народу це заходить. Але знову ж, всі от в один голос стверджують, і я повторю, ну я вже кілька там цитат бачу, що це в основному те, що він от розказував, він розказував для Трампа, для американців. Але ж коли Трамп не буде ж, понятно, слухати, там спеціально навчені люди послухають, це все подивляться, і на півсторінки Трампу відпишуть, що от Зеленський сказав, основні тези такі-то, такі-то, но приміняв, при цьому яростно матюхався.
Е, можливо, вони розрахували і считали е, якби психологічний портрет Трампа, що йому зайде. Ну, там, типа, два нормальних е, несистемних політика, і вони можуть собі дозволити. Можливо. Але ж, крім Трампа, ще ж і весь інший світ почує. І всі, у всіх посольствах зараз кажуть приблизно там, о, скоро вибори, Зеленський стопудов вирішив іти на вибори. Чому? Прямих доказів нема, але ми беремо опосередковані докази, і один із них, там, типа, він пішов в народ. Він пішов до народ, в народ до своєї е, групи, яка, тому що я теж, я ще раз кажу, всі в Україні знають матюки. Е, мало того, е, люди, які вважають себе інтелігентами, в своїх компаніях можуть це використовувати. Але десь затабуйовано використовувати це, наприклад, на нарадах, да? Е, от і я коли там ще сам був чиновником і проводжу колегію, да, то я точно, ну, формат колегія не можна робити. Тим більше, якщо формат там колегія е, міністерська якась, і міністр говорить там з начальниками департаментів чи управлінь з областей, він теж не дозволяє собі. Коли вони потім з'їдуться на колегію, буде у них шостий вопрос, да, вони там десь нальють собі, там щось будуть відрізати, то там можна вже, да, знову ж, кожна компанія дозволяє ми це там при жінках робити чи не дозволяємо. Я, наприклад, якщо дуже свої вже, да, в свої колективи, для мене там, типу, ага, е, жінка, якщо я їй вже довіряю наскільки, я можу при ній ляпнути. Але для мене табу при посторонніх, десь в магазині чи ще щось. І воно в організмі воно вже випрацювалось. Своїми можна, на вулиці не можна. Все. Тобто це однозначно. При дітях не можна. Е, ну, і це все визначаєш. Но тут е, Володимир Олександрович же ж йому сказали, а ти мімікріруй під власну групу. В нашій це у Бобиренка не можна е, прилюдно е, там на людях матюхатися, можна тільки в тісній компанії. А наша компанія така, що там можна і нужно. У нас простые парни, там, типа, у нас все там, типа, а хто у нас там, типа, фокус-групу собрали, тетя Дуся якась з базара трусами торгує, там ще щось з гаражей, там ще щось там е, десь е, з якогось там вокзала, там, типа, от наш е, виборець, він прийме нормально. І Володимир Олександрович собі дозволяє, даючи посил одночасно і Трампу, і тьоті Дусі. Що, то, ж, то, що в компанії тьоті Дусі, тітки між собою теж так само, тільки похлеще, і вони, і вони, о, наблизився до нас. Це називається мімікрія під електоральну групу. А це значить, це не прямий, але дуже сильний опосередкований доказ того, що Володимир Олександрович зібрався на вибори. Мало того, якщо ми говоримо сьогодні про інтерв'юхи, дозвольте мені Сказати ще одну річ. От на попереднє інтерв'ю, оце, що воно так в теплій ванночці було, що кілька mm-hmm. журналістів, і він з Оленою Зеленською прийшов. Це ж теж технологія. Перше, е, у нього є багато негативного рейтингу, да? І е, коли він сказав, що от він зцілив якогось воїна, що він десь приїхав, і там інвалід встав і пішов на протезах, то що там, типу, от, е, возбудився від присутності Зеленського. Ну, це якби на мене ніже плінтуса. А, але і пішли ж мемчики. І мемчики пішли, типа того, там, у нас в селі теж був дід неходячий, але встав, пішов і вимкнув телевізор, щоб не бачити оцього фігні, оцього всього, блін, там, типу, щоб не бачити. І там дід пішов теж, так що Володимир Олександрович, дуже дякуємо. От, пішов, дід встав, виключив єдиний марафон. Е, е, і <laughs> десь, десь теж, коли вони технологи е, е, щось готують, і, е, як правило, і це нормально, да, у політтехнологів є заготовочка, що треба от в цьому місці сказати отак. Сказати отак, класика жанру, якщо ви пам'ятаєте, е, мій е, друг і колишній мер Сум Геннадій Мінаєв, він колись сказав підпис десять, підпис десять. То я вам чесно і відверто скажу, що е, він це так проговорився, тому що він тільки переходив говорить українською з російською. До, до війни, це ще двохтисячних, він перейшов на українську, да? Почав українську говорити. І е, той, у нього вирвалось на фракції, але потім він це повторив, щоб це стало мемом, це, то есть, це заготовочка, це теж там ідемо в народ. Я нічого не маю проти, як сам політтехнолог, там, коли ми мімікруємо під цільову групу. Окей. Просто що треба ж розуміти, ви ж говорите не тільки з тьотєю Дусею, блін, з сьомого кілометра, ви говорите ще й з Трампом. І от ви говорите взагалі, ви щось сказали, а почують і тут, і там. Тут скажуть, ай, молодець, як він їх по матушці, да? А там почують і скажуть, ну, в Трампа невідомо, може і скажуть, та нормас там, типа, а десь в Британії істеблішмент, виховані ще в Кембриджах, в Оксфордах, та й в Сполучених Штатах, в Гарвардах, це не ті ж вискочки, як Ілон Маск, понаїхали, да? А це ті, хто народився і виріс в Сполучених Штатах, їм точно не зайде, їм точно не зайде це. І вони скажуть, ну, матершинник, там, типа, сам никакой, блін, ходить в кедах, водить компанію в кедах, там, типа, блін, е, проводить політику, там, типа, альо, чо ми не в НАТО, то есть хамська, хамська дипломатія, це вже все називається. І тут, ну, ми, типа, розуміємо, що він для тьоті Дусі це сказав, але ми, навіщо ми це чуємо? От, власне, е, те, щоб ми розуміли. І з одного боку, да, технології це класно, з іншого не той. Так, да, так я. І от е, багато хто не сприймає Зеленського, і тому він при, приперся на те інтерв'ю з Оленою Зеленською. Чому? Тому що а у Олени Зеленської немає негативного рейтингу. Ну, ну що їй скажеш? Ну, що вона е, пред'явить можна їй тільки ти дружина Зеленського. Боже, ну ти ж могла з нього за скільки років зробити же ж, ну десь підучити, щоб він вмів е, їсти е, ножем і виделкою, ну там, щоб у нього там елементарно щось там, типу, ну застав його побритися, ну костюм одіть, ну ладно, не заходить це. Ну, є якісь претензії, але негативу нема. Вона до війни займалась новою українською школою, десь там з Клопотенком харчування, ну, як і будь-яка президентська дружина, вона чим займалася, і до нього, до неї немає негативу. Ну, я от не можу сказати, що в мене там є якесь, як до Володимира Олександровича, найлегше моє відчуття – це роздратування. Я його, я його коли дивлюся, ну, мені молоко за вредність треба давати, тому що віддратованість у мене присутня постійно, як я чую його голос. От тільки чую його голос, мене вже так трошечки... От, е, але на неї роздратування нема. І тому він прийшов з нею, розумієте? Це теж технологія. Він прийшов е, з дружиною для того, щоб, е, але не зовсім по-мужськи, щоб вона як громовідвід, да, там, типа, щоб у нас не було роздратування на нього, е, і ми ж там, типа, от вона, тому вона поруч. Але мало того, <clears throat> мені прилетів інсайт, тобто поки що інформація, не можу сказати, що пере, перевірена сто відсотків, але вони на фокус-групах задають таке дике запитання, там, типа, а як би, я хочу глядачам е, пояснити ще раз, соціологія – це коли вас запитують, за кого ви будете голосувати там е, наступного, ну, наступної неділі, да? І соціологія показує, або там е, до кого ви позитивно від, відноситесь, до кого негативно, і там якби там, е, е, це соціологія, вона якби показує, копаємо город, а, а е, фокус-групи вони е, копають колодязь в глибину. А чому б ви голосували за цього? А якщо цього не буде, то це. І одне із питань, яке зараз на фокус-групах задали, а якщо б пішов би не Зеленський, а Олена Зеленська, як ви до цього б віднеслись? Тобто пробують, е, ну, Єрмак пробує, бо ми ж розуміємо, що буде хоч Володимир Зеленський, хоч Олена Зеленська, він все одно в цій сім'ї третій, да? Е, е, і, і він буде фаворитом в будь-якому випадку. І тому е, пробують, якби, а, а чи не буде там Олена Зеленська там якби е, цікавої кандидатури. От, не знаю, що з цього вийде, але ну, це якби розвідка боєм, це теж з точки зору технологій, це нормально. І я би, можливо, порадив, а давайте спробуємо, там, ну, попитка не питка, да, як казав товариш Берія.